Сезон 2014-2015. Роберт Левандовський починає запалювати в Баварії. Молодий Рафінья, якому 18 років, тільки починає робити кроки у професійний футбол. А Ламіну Ямалу на той момент було 7 років. І єдине, що він зміг, це відвикнути ходити на горщик. Велике досягнення. Наймолодший гравець Барселони, який перестав ходити на горщик. Так і запишем. Але це все не важливо, адже на той момент на Еверест, можна сказати, футболу почало виходити тріо MSN – Мессі, Суарес, Неймар. Тому давайте обов'язково про це сьогодні поговоримо. Приємного перегляду. Також, друзі, не забувайте підписуватись на цей канал, тому що якщо ви любите Барселону, то ви повинні бути тут. Дякую, що ви допомагаєте у просуванні моїх відосів, ви підписуєтесь, ви пишете коментарі, ставите лайки. Я розумію, що я роблю так, що роблю не так, що буду покращувати, звісно, монтаж, якість, звук, це все з часом. Тільки мені потрібно розуміти, що вам це цікаво, і відповідно я це буду робити. Але за допомогою того, що ви підписуєтесь, ми створюємо контент про Барселону українського, якого насправді на Ютубі не так і багато, а це важливо. При тому, в якому ми часі живемо, от такий контент, я думаю, хочеться чути та бачити. Тому, вибачте, якщо щось не так, дайте просто час. Ну, Бартомео теж не за день розвалив Барселону, а йому знадобилось декілька років. Сподіваюсь, в нас буде просто в іншому зворотному напрямку. Так, я знаю, що в історії футболу було дійсно багато таких тріо. Найперше, що приходить на думку, це, мабуть, оце Реал Мадридівське BBC, Бензема, Бейл, Кріштіану Роналду, які на рік швидше зайшли в Ла Лігу і почали там вигравати. Також можна згадати ліверпульське тріо Мане, Фірміно, Салах. Вони також топово грали і виглядали. Але такої хімії та магії, яка була між Мессі, Суаресом і Неймаром, мені здається, не існувало в історії футболу і не знаю, наскільки швидко появиться знову щось таке схоже. Тільки подумайте, в сезоні 14-15 Мессі, Суарес і Неймар за Барселону у всіх змаганнях забили 122 гола. Тобто на них трьох 122 гола у всіх змаганнях. Наступний сезон 15-16 вони забивають 131 гол на трьох. Ну і ще наступний останній сезон для MSN вони забивають 102 м'яча. Загалом це тріо забило за своє існування за три сезони 357 голів та 165 асистів. Просто поу! Якісь космічні цифри, ну ви так не думаєте? Я просто не уявляю, що дійсно знайдуться знов три таких гравця, які зможуть ось цю магію на полі об'єднати. Адже Мессі, Суарес та Неймар не тільки друзі на полі, вони точніше не тільки партнери, вони друзі і за межами поля, вони дружать з сім'ями, їздять разом відпочивати. От зараз Мессі закликав свого дружбанчика Суареса разом чилити в Майамі, і це дійсно грає в велику ключову роль. Адже навіть якщо взяти до уваги Мане, Фірміно і Салаха, то часто говорили про те, що в них навіть конфлікти були всередині, типу між ними трьома. Хоча на трьох вони теж розривали. Ну і BBC, ну, трофеї вигравали, класно грали, але за межами поля, ну, скажуть, та цього й не потрібно. Але насправді це дало великий буст оцьому тріо записати своє ім'я в історію футболу. Але сьогодні ми зовсім не так в основному про них, як про дещо інше. А точніше, про декого іншого. Цього сезону Флік нам дарує можливість того, що, можливо, нарешті, нарешті, підкреслюю, ми зможемо відчути, як це, коли Барселона забиває дофіга. Погодьтеся, ми за цим скучали. А головними героями цього дійства стали Ламін Ямал, якому 17, Роберт Левандовський та Ферран Торрес. <laughs> Повелися, <laughs> да, гон-гон. Рафінья, звісно ж. Якщо брати до уваги початок цього сезону, а саме 16 матчів в усіх турнірах, то на рахунку Роберта Левандовського 19 голів та 2 асиста. На рахунку Рафи 12 голів та 10 асистів. Ну і на рахунку Ламіна Ямала 6 голів та 8 асистів. Я, звісно ж, розумію, що оці троє взагалі ніяк не схожі насправді на МНС, MSN, ля-ля-ля-ля. Насправді я розумію, що ось ці троє насправді не дуже схожі на MSN, тому що між ними нема настільки такої магії, ну, мені здається, в Ямала навіть з Кунде більша магія, але це не мішає ось цьому тріо давати такий результат. Ну, саме перше дає такий результат через те, що Флік грає у такий футбол. Типа, пресингуємо, контрпресингуємо, тиснем, жмемо, все на купу, тільки щоб забити більше. Пофіг, скільки там Пенья пропустить, нам головне забити більше. І це дає свої результати. Якщо спробувати порівняти, звісно ж, Суарес як центральний форвард, мені здається, вклад в той MSN робив більший, тому що він і давав асисти, давав голи, забивав. Там кожен з них трьох міг дати на когось пас, ніколи це не жалілося, в принципі, тут теж, але все ж магія там була побільше. Зараз в цьому тріо Левандовський — це чистий, блін, наконечник. Він тупо заточений на те, щоб забивати голи. І в нього це класно виходить, це кайф. Центральний нападаючий це вміє робити. Ямал, хоч його порівнюють з Мессі, але наскільки я зараз бачу по грі, то я думаю, що він не буде класти пачками таку велику кількість голів, як Мессі. А от роздавати ще більшими пачками асистів, я думаю, він може. Найкращий асистент Євро і, на секундочку, зараз найкращий асистент в Ла Лізі. Ну і Рафа, так, він, можливо, не Неймар. В цьому праймовому Рафі, який він зараз є, ну це просто, блін, 10 Торресів вкупі. Відпрацювати, повернутись, пресингувати і врешті-решт забивати, асистувати. Ну він це вміє і він це може. Ну мені дуже подобається, як зараз Рафа грає, і тому питання про Ніко, здається, усі просто забули. Але мова сьогодні все ж знов не про це.
Тому, якщо порівнювати оцих три тріо, точніше два тріо, яке було в нас колись, і яке тільки проіснувало три сезони, дуже жаль, насправді, що вони так швидко розійшлися, і насправді мені здається, що від того, коли ось Барса продала Неймара, точніше він сам пішов від нас, на жаль, Криса бувало, але саме тоді і почалося те, що Барса почала сипатись. В команду прийшло багато грошей, почали купувати усіх, кого на купу, щоб заткнути цю диру, але з того, на жаль, ми знаємо, як то закінчилось. І зараз, коли Барса почала оживати, прийшов Флік, який ставить такий футбол, і я більш ніж впевнений чомусь, що 100 голів в усіх змаганнях на цих трьох, ну, в принципі, я думаю, що вони зможуть накидати. Ну, 50 на Роберта Левандовського і 25 Рафа між Ямалем між собою поділять. Тому що якщо взяти до уваги, на теперішній момент у Ла Лізі на них трьох вони забили 26 голів, а Барселона загалом забила 40. Тож то більше, ніж 50% голів на собі тримає три гравці. Ну, звісно, Роберт, який забив, блін, в чемпіонаті 14 голів, про що тут говорити? Там французька черепашка до нього, мені здається, просто недосяжна, не доповзе. Взяти до уваги, що Ольмо, який в нас грає не так часто, на жаль, травми не зареєстрували, то в нього просто на один гол менший, при тому, що Мбаппе, блін, ще з пенальті скільки кладе. Мова сьогодні не про нього, так що сорян. Тому порівняння, яке ви можете чути в інтернеті, насправді не до кінця логічне, як на мене. Це не майбутнє MSN. На жаль, чи на щастя, тому що насправді Роберт невідомо ще скільки в такому стані зможе протягнути. Він в класному фізичному стані, але він не настільки молодий, там, цей сезон, можливо, наступний, але потрібно шукати вже заміну якогось центрального форварда. І насправді я хотів би зробити наступний такий відос, хто з центральних форвардів підійшов би Барселоні. Це Девіс із, всі ви знаєте, думаєте, Девіса із Ліля, Джокеріш із Спортінга, і третій варіант буде мій на вибір. Якщо вам таке цікаво, то обов'язково напишіть в коментарях чи поставте хоча б лайк, тому я склепаю такий відосик. Тому це тріо, я впевнений, що просто буде шуміти цей сезон, і цим варто насолоджуватися. Я хочу цим насолоджуватися, думаю, ви також. Як ви гадаєте, зможуть наклепати 100 голів? Я думаю, зможуть. <laughs> Чисто на трьох в усіх змаганнях Ла Ліга, Ліга Чемпіонів та ще Кубок Іспанії не був, вони зможуть наклепати таку кількість голів. Я в це вірю. Тому дякую вам за перегляд. Як вам відос, все ж таки заб'ють 100 голів за кінця сезону чи не заб'ють? Напишіть обов'язково в коментарях, підписуйтеся та до зустрічі на центрі поля в Сантьяго Бернабеу. Феррану Торресу привіт. Пока.